We are organizing uh, and managing a big part of what the European Union is doing in support of Ukraine right after now the full-scale invasion.
А ми займаємося великою частиною роботи, що стосується підтримки України з боку Європейського Союзу, з видалення наслідків повномасштабного вторгнення.
So we work in a wide range of areas, from the financing of the delivery of weapons from member states to Ukraine, to the renovation of schools like these here, to support to local police, and that's why we are here today with our colleagues and friends from the European Advisory Mission.
А ми опікуємося широким діапазоном питань і напрямів нашої підтримки. Це стосується і надання зброї Україні, а також інших напрямів, таких як підтримка у відновленні навчальних закладів, шкіл, як сьогодні ми тут присутні, також підтримка в наданні допомоги в роботі поліції та інших правоохоронних органів. І ми сьогодні з цим візитом разом з нашими колегами і партнерами з консультативної місії Європейського Союзу. А ми тут з цим візитом не тільки для того, щоб провести першочергову оцінку і дослідити можливості, в чому саме ми могли б допомогти, як в Ізюмі, так і в регіоні.
We are also here to show our deep respect uh, for the enormous sacrifices, but also successes that the Ukrainian people, notably here in the region, are uh, having.
Але також ми тут для того, щоб висловити нашу глибоку повагу та підтримку українцям в тому, що вони роблять через ті жертви, які вони пройшли, але й також ті успіхи, яких вони досягли. Звільнення, деокупація Ізюму та інших частин, інших територій країни підтверджує, що ці зусилля є успішними.
But I must say that despite the fact that I've been working in and on Ukraine since two thousand fifteen, notably in the east and the southeast of the country,
Але маю відмітити те, що я працюю в Україні вже з дві тисячі п'ятнадцятого року в різних частинах України, здебільшого на півдні і на південному сході. За весь цей період свого досвіду роботи в Україні я жодного разу не стикався з такими масштабами і такими наслідками і руйнуваннями, масовими похованнями, катівнями, які ми сьогодні побачили. Тож хотів ще раз висловити почуття глибокої поваги і підтримки і зазначити те, що ми продовжимо йти з вами разом, підтримувати вас в цій боротьбі.
Ну, по-перше, від нашої громади подяку місії Є С за те, що вони уділяють увагу таким невеликим містам, як місто Ізюм.
On behalf of the community, I would like to thank E U Advisory Mission, E U for paying attention to such small towns like Izium.
Е, На нараді було озвучено проблемні питання, які є у нашій громаді.
At the meeting, we discussed some problematic issues of our community.
Е, Це, по-перше, вхід в опалювальний сезон.
Uh, it is about, we Some heating season, demining topics.
розмінування. Ну і головне, одне з самих головних, це про заклади освіти, які знаходяться на території Ізюмської громади.
And one of the most important about education sector, education facilities in Izium.
Стосовно тої програми, яку виділив Європейський парламент і Європейська комісія на чотири роки п'ятдесят мільярдів євро.
Uh, my question is about that support program that the European Parliament, European Commission allocated of, uh, I mean, this fifty billion euros for four years.
Чи передбачає ця програма не тільки відновлення підприємств, соціальної сфери, інфраструктури, а і кошти на створення нових робочих місць, тобто інвестицій в побудову нових підприємств?
Yes, I think all the programs are about not only reconstructing infrastructure, schools, et cetera. We do a lot on that. But overall, it is our intention to make the people come back. The people have to feel safe here, have to come back. And for that, we need, on the one hand, to do the work that we are doing with the E U Advisory Mission on the environment here, but we also, of course, have to provide the people with jobs. And that is where I am very sure that given the economic potential and the quality of the people who worked here, if they come back and if they get international support, they will be able to again bring up new businesses and uh, will uh, create employment.
Так, я вважаю, що це так. По-перше, ця програма націлена не тільки на відбудову, на реконструкцію інфраструктури, шкіл та інших закладів. Це ми вже робимо, але я впевнений, що є намір до того, щоб забезпечити повернення людей, повернення місцевих мешканців. Для цього, для цього необхідно забезпечити безпечні умови, і це якраз те, над чим працює наша консультативна місія в створенні спільно з українськими партнерами безпекового середовища, але, безумовно, без створення нових робочих місць це неможливо. І дійсно, спираючись на економічний потенціал і якість людей, які були тут, і які є, і будуть тут, ми можемо казати про те, що це місце матиме майбутнє і буде привабливим для інвесторів. Насправді, коли ми обговорюємо цю тему, є три кроки, великих кроки. Перший крок – це той етап, на якому ми зараз знаходимося, це стабілізація ситуації, стабілізація умов для мешканців. І йдеться як про місто Ізюм, так і про прилеглі території, район і місцеві громади, відновлення умов для життя. Другий крок – це великі інвестиції, і це якраз про програму про п'ятдесят мільярдів євро. Крім того, є ще двостороння підтримка України з різними державами-членами Європейського Союзу, також міжнародна допомога від інших донорів, інших джерел. І третій крок – це в рамках статусу України як кандидата на членство в Є С і майбутнє набуття статусу члена Європейського Союзу. Ми знаємо з досвіду, що це надає додаткової динаміки, це означає перспективи для українських громадян, і це завжди з досвіду привносило зміни, в тому числі в економічній площині.
Дякую.